Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні у відео товари для творчості, рукоділля, дитячі книги, іграшки та канцтовари. Усім бажаю приємного перегляду. Калькулятор великий, простий, різнокольоровий двісті двадцять дев'ять. Батарейка в комплекті, менший двісті сорок дев'ять. Стругалка з контейнером єдиноріг у кольорах, ціна п'ятнадцять. Гумка для стирання дванадцять. Іграшковий набір розкопка камінців, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Маркери двосторонні двадцять чотири штуки двісті сорок дев'ять. Силіконовий килимок для малювання фарбами та творчості двісті сорок дев'ять. Набір кольоровий картон вісім аркушів та кольоровий папір. Ціна двадцять сім гривень. Фарби гуаш у формі маркерів шість штук п'ятдесят п'ять. Резинки дев'ятнадцять, сто штук упаковка. Ніж канцелярський тридцять дев'ять. сто тридцять дев'ять. Лупа екранна зі світлодіодом. Набір пензликів сімдесят сім. Маркери для писання на дошці двадцять дев'ять. Папка формату А п'ять дванадцять, формату А чотири двадцять дві гривні. Набір кнопок двадцять дев'ять, упаковка двадцять штук. Олівець вічний тридцять дев'ять. Наліпки на бобіні тридцять чотири. Блокноти з м'якою обкладинкою сто дев'ять. п'ятдесят п'ять. Набір штампиків дитячих зі змінними насадками. тридцять дев'ять блокнот, сорок чотири аркуші. Такий блокнот двадцять дев'ять на спіралі. Такі варіанти по сорок дев'ять. Скетчбук формату А чотири на спіралі дев'яносто дев'ять. Папір офісний п'ятсот аркушів двісті дев'ятнадцять та сто шістдесят чотири. Також за п'ятсот аркушів. Наклейки штампи для рукоділля дев'ятнадцять. Малюнки перебивні дитячі двадцять дві гривні, тут декілька штук в упаковці. Клей пластилін багаторазовий. Ціна тридцять дев'ять. Набір стеків для ліплення тридцять чотири. Упаковка п'ять штук. Пензлики для малювання шість штук сорок чотири. Набір стеків пензликів для ліплення силіконових, упаковка п'ять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Дитяча книга «Тварини планети Земля» шістдесят п'ять віконець, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Цікава книга для хлопчиків «Вирізалочка» іде з ножицями. Аплікації та маски. Є ще для дівчаток також. Тут можна і пограти, і одразу повирізати. Аплікації та листівки, аплікації та маски для дівчаток. Цікавинки Чомусика. Книжка з віконцями. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Набір для творчості від трьох років, картина з наліпками. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Дитяча книга «Шусть і Шуня. Засинальна жабка». Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Також є новий друг, калюшка та спритний самокат. Папір пакувальний сімнадцять. Лялька-принцеса у пишній сукні з аксесуарами сто дев'яносто дев'ять. Косметика дитяча в коробці дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять іграшка м'яка хом'як, гусак триста сорок дев'ять, такий кролик двісті дев'яносто дев'ять, собачка сто дев'яносто дев'ять, машинка іграшкова джип сто дев'ятнадцять, брелок іграшка п'ятдесят дев'ять, лисичка сто дев'ять, алмазна мозаїка сорок на тридцять, ціна картини двісті дев'яносто дев'ять, такого плану сто дев'ятнадцять, полотно для живопису тридцять дев'ять, двадцять на тридцять, картина скляна, рухомий пісок сто сорок дев'ять, картина по номерам в маленькому форматі сто дев'ятнадцять, двадцять на двадцять. Є ще такий дитячий варіант за сто сорок дев'ять, сорок на тридцять. Кулька повітряна фольгова двадцять дев'ять. Ось такий варіант пляшка сорок чотири. Ножиці кравецькі по дев'яносто дев'ять. І такі ножиці сто сорок дев'ять. Алмазна мозаїка п'ять де сорок дев'ять. Набір для вишивання алмазний живопис п'ятдесят п'ять. Вишивка хрестиком чотирнадцять. Гачки для в'язання шість штук дев'яносто дев'ять.
Резинки для плетіння браслетів шістдесят дев'ять, гудзики маленькі дев'ятнадцять, шпильки англійські чотирнадцять, помпони для декорування чотирнадцять, голки для шиття дев'ять, нитка біла та чорна тридцять чотири, резинка капелюшна восьмиметрова двадцять чотири, така бордова стрічка для декорування без цінника дев'ятнадцять гривень, дріт декоративний для рукоділля, пальця пластикова для вишивки сорок дев'ять, дріт декоративний, кольори в асортименті, ціна тридцять чотири гривні, сантиметр для шиття дев'ятнадцять, пряжа для в'язання шістдесят чотири, вага сто грамів, виробництво Туреччина. Така пряжа тридцять дев'ять, також сто грамова, мотанка п'ятдесят грамів двадцять чотири, резинка чорна для білизни широка сорок дев'ять. Лижі для катання з палицями, великі забрали, лишились менші триста дев'яносто дев'ять. Доміно сорок чотири. Гра настільна вежа вісімдесят вісім гривень. Іграшковий набір пластикові пірати та обладнання сто двадцять дев'ять. Машинка пластикова зі звуковими та світловими ефектами. Самоскид п'ятсот сорок дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять бокс у вигляді машинки. Набір повітряних кульок динозаври три штуки двісті сорок дев'ять. Набір іграшковий гараж з машинками двісті сімдесят дев'ять. Іграшка тягуча антистрес двісті дев'яносто дев'ять, такий медведик. І таке щось страшне сто дев'яносто дев'ять. Дитяча іграшка йо-йо тридцять дев'ять. Іграшка антистрес акула тянеться сто дев'ятнадцять. чотириста дев'яносто дев'ять набір фігурок колекційних у кулі. Це також фігурки дві штуки шістдесят дев'ять. Легенда про драконів «Шукай особливих героїв» дев'яносто дев'ять. Гра настільна «Тільки не кажи так» шістдесят чотири. Популярні меми п'ятдесят чотири картки вісімдесят чотири. Дякую усім за перегляд.